Виконуємо номер сімсот тридцять сім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямокутник поділено на дев'ять прямокутників, дивись малюнок. Тут, правда, квадрати, ну, виявляємо, що це прямокутники. Периметри трьох із них відомі, і їх вказано на малюнку дванадцять, тринадцять, шістнадцять. Знайдіть периметр зафарбованого прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, підписала наші периметри. Периметр невідомого позначимо змінною х. Ну, а тепер проставимо сторони. Отже, А, тоді, відповідно, і тут А буде, бо це прямокутник. Б, тоді, відповідно, і тут Б буде. С, тоді і С знизу буде. І введемо Д, тоді тут буде Д. Ну, а тепер записуємо формули периметра. Отже, у нас два помножити на А додати Б дорівнює дванадцять. Бо периметр прямокутника – це два помножити на суму його сторін. Є, перше записали. Тепер візьмемо той, що х у нас, два помножити на c додати d дорівнює х. Тепер два помножити на b додати c дорівнює тринадцять і два помножити на а додати d дорівнює шістнадцять. Тепер додамо почленно наші рівності, які підписані одна під одною. Отримаємо два помножити А додати Б, додати два помножити С, додати Д. Це ліва частина і дванадцять додати х права. І тут два помножити Б додати С, додати два помножити А додати Д. І це буде тринадцять додати шістнадцять. Розкриваємо дужки. Маємо два а додати два б, додати два с, додати два д. І це буде дванадцять додати х.
І тут розкриваємо дужки два бе, додати два це, додати два а і додати два де. І буде це у нас двадцять дев'ять. Ну, а тепер перепишемо в алфавітному порядку. Тут у нас в алфавітному, перепишемо тут два а, додати два бе, додати два це, додати два де. І як бачимо, ліві частини наших рівностей однакові. Відповідно, будуть рівні і праві частини. Тому дванадцять додати х дорівнює двадцять дев'ять. Ну, а тепер х двадцять дев'ять віднімаємо дванадцять, отримаємо у нас сімнадцять. Отже, периметр зафарбованого, ось він наш зафарбований прямокутника, сімнадцять. Записуємо відповідь сімнадцять. Номер сімсот тридцять сім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.